Значить, тут у нас з Василем Івановичем консиліум. І трошки він ходить як холодець. Хочемо зверху вже закріпити. А вам приємного перегляду. Жду коментарів позитивних, а негативних ще більше. Привіт, народ, ми з України. Як казав один чолов'яга, Роман його звати, буде в тебе Європак, культиватор. Думаю, що за Європак? Зайшов я в інтернет, думаю, подивлюся. Точно така сама історія, як у нас, тільки не вистачає ще між лапами і катком грабрини. Правильно сказав, грабрина? І я бачу, що тут місця все для неї так і так хватає. Значить, треба шукати що? Я думаю, від комбайна від мотовила ці одну секцію. І буде в нас Європак. Коротше, все ми з'єднали. Їдемо, у нас тут там межі кусок є. Не знаю тільки як вийде, бо дуже сухо. Попробуємо затестувати. Ну, з вас оцінка. Так що погнали. Да, і весу прибавилося. Наприклад, воно ця конструкція десь плюс-мінус 40 кг важить. Рычаг такий. Побачимо, чи не буде піднімати передка. Бачите, навіть фірма, щоб угольник не бив по металу, поставили якби демпферні резини. Так що фірма віники не в'яже, фірма віники плете. Як я вже казав, ваги трохи прибавили, зараз побачимо, як він його рипне. О, диви, вже піднімає. Ну, батя дає. Дивися, на стартері підняв легко. А земелька то тут гарно втрамбована, тут шифень крутився, картоплю ми садили.
Два рази по тому самому давай. Два рази по тому самому. Батя першою ходить пониженою. Кажу третю йому, щоб скорость. Для культиватора треба, щоб швидкість була. А, грудочку гарно кришить. Але ще за глибину ніхто не боровся. Просто хочемо протестувати.
О, тут діло веселіше. Да, мені подобається поки що. Так, підсумки. Ну, результатом я довольний, наприклад, з 5 на 4. Раз. По-друге, по такій землі ніхто не культивірує. Там, де у нас картопля посаджена, там таке втрамбоване, що капець. По такому не культивірується. Третє, Василь Іванович трохи тупить, тому що включає низькі передачі. Для культиватора треба, щоб він третю понижену і вперед. А в принципі, да, і глибину теж не виставляли. Просто протестувати. І тепер жду коментарів. Негативних теж. І критикувати. І, ну, грабрину, да. Було б оце між катком і цими лапами, було б пісня. Ну, над цим будемо працювати. Дякую за перегляд. Всім удачі. Все буде Україна, ЗСУ респект. Валіть русню. О! Дивися, я не бачу, що камера включена. А ну розказуй. Оце хлопці приїжджав експерт, самий крутий.